Місцеве самоврядування – це коли мешканці громад беруть на себе ініціативу у керуванні своїм життям, обираючи міських голів та місцеві ради для вирішення важливих справ. Надання чотириста років тому Магдебурзького права сприяло розвитку місцевого самоврядування Ніжина. Це право стало тією силою, що зміцнювало місто, стимулюючи розвиток торгівлі, ремесел та культури. Українці завжди були європейською нацією. Ще з чотирнадцятого століття ми жили за європейськими законами, а не за правилами імперій, які нав'язували нам свою волю голодоморами та війнами. У дев'яностому році ми закріпили європейські правові норми, коли Верховна Рада прийняла закон України про місцеве самоврядування. Ми відстояли свій європейський вибір на Майдані. І вже одинадцять років Україна мужньо боронить свою незалежність, територіальну цілісність та національну ідентичність від російських загарбників. Сьогодні світ усвідомив, Україна бореться за своє право бути вільною, жити за власними законами та самостійно визначати своє майбутнє. Ми обрали шлях до Європи, шлях прогресу. І веде по ньому наш європейський досвід, глибокі традиції місцевого самоврядування та вільний дух українського козацтва.